Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Із прицілом на Бердянськ та Мелітополь українські військові крок за кроком витісняють окупантів на Запоріжжі. Ворог там непоступливий. Російську піхоту з неба повсякчас підтримує авіація. Напередодні окупанти пробували контратакувати щойно звільнені нашими воїнами П'ятихатки, але крім чергової партії двохсотих нічого вороги не отримали. Водночас на заході області, де між передовими позиціями наших бійців та росіян були величезні водойми, тепер утворилася пустеля. Репортаж звідти кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Ми ж поливали. Тепер, от буквально до вчорашнього дня у нас була ще вода. Ставки такі. І от стекла вода всю, вже ні каплі.
Під майже безперервний гуркіт потужних вибухів та одночасне цвірінькання пташок у Приморському зникло море просто на очах.
Ходила просто.
А швидко?
Да, на очах.
Ну, за скільки днів?
Да, ну от за ніч, ну так, видно насип. І видно ж, де мокро було.
За береговим вигином південно-східної частини Каховського водосховища неозброєним оком видно тимчасово загарбану росіянами велику криницю. Просто за нею Василівка, напевно, найпотужніший ворожий укріпрайон перед Мелітополем. Звільнені українськими воїнами Лобкове і П'ятихатки вже на півдесятка кілометрів скоротили відстань до узбережжя Азова. Та летіти важке з іншого боку знищеного водосховища не перестало. Прилітає зараз, да?
Прилітає. Ну не так, як прилітало, ну прилітає.
Це приход був.
Наші пішли трошки туди, вони огризаються.
Ці посічені уламками і розтрощені важкими снарядами висотки у Степногірську на західному фланзі запорізького відтинку передової нині перші багатоповерхові житлові споруди перед лінією фронту. Щоправда, житлові вони, зізнається дядько Сергій, дуже умовно.
Де може, хто там і приїхав. Приїхав, подивився і уїхав. От, на Запоріжжя там. А так оце, який костяк тут був, оце поставали. А так от, пожалуйста.
Натомість зі звільнених п'ятихаток під щільним ворожим вогнем наші військові вже змогли вивести і врятувати більше як півдесятка цивільних.
Давайте бистріше, бистріше. Ви як вийдете там, де ви висаджувалися, можете помаленьку спускатися донизу. Як прийняв?
На східному фланзі запорізької ділянки фронту під щільним ворожим вогнем наші воїни пробивають шлях на Токмак. Потужні дими в районі Оріхового, трохи східніше біля Нової Токмачки і південніше міста здіймаються буквально щодоби. Ворожа авіація стартує з акваторії Азовського моря, підлітає на відстань кидка керованих авіаційних бомб і жбурляє смертоносне вбивче залізяче просто на житлові споруди міста. Воно, воно, воно.
У Оріхові та сусідній Преображенці лише напередодні поранень дістали четверо людей. На передовій найважчі бої в районі Оріхова точаться біля Роботиного та південно-східніше тої таки Малої Токмачки, вздовж автошляху Т нуль вісім нуль три, що веде на Маріуполь. Там цілодобово наші військові продовжують тиснути на чужинців.
Сейчас мы упорно продвигаемся вперед. Бывает, за день мы занимаем пару позиций.
Тобто рух вперед продовжується?
Рух вперед продолжится.
На багатьох ділянках українці б'ють ворога його ж зброєю.
Ми воюємо з ними їхнім Б К. Їхні пулі летять тепер в них.
На тепер вже колишніх ворожих позиціях росіяни залишають і амуніцію, і цілі склади з боєприпасами. Та своя зброя, зізнаються наші воїни, надійніша.
Це наші, можна сказати, штатні А К Т К шість.
Це якби як штурмовий вважається автомат, да?
Так.
Перед черговим виходом на нуль після короткого перепочинку воїни сто двадцять восьмої гірсько-штурмової ретельно чистять зброю та споряджають боєкомплект.
Може бути виїзд в будь-який момент. Зброя должна бути готова.
Хлопці твердять, забагато набоїв зараз просто не буває.
Вісім, ось у мене зараз при собі є шість, сім і ще восім у мене є. Вісім – це мінімум магазин у нас у кожного.
Водночас вздовж всієї лінії бойового зіткнення на Запоріжжі московити щосили прагнуть відвоювати втрачене.
Пытались зайти. С их стороны. Они прекрасно понимали, что мы здесь зашли, они очень смело, очень шумно. И они не смогли оттуда уйти.
Кремлівські ватажки на штурми кидають відвертих смертників, переважно вчорашніх в'язнів.
Как ты попал в армию?
В лагере.
В лагере.
Отбывал наказание по статье сто пятой.
Что это?
Ну, у меня это сто пятая через тридцатую неоконченное убийство.
Убийство?
Ну.
Їх доводиться не лише знищувати на полі бою, а й виловлювати у щойно звільнених селах та лісосмугах.
Та наша есть.
Ні, не може бути.
Сейчас на Макс Про проедет. Шел по дороге, увидел нас, зашел в посадку.
Баркас, Баркас, я вулиць, вийде на зв'язок.
Більшість з тих, кому пощастило вижити і потрапити у полон, твердять, шукали легшої долі.
Я його питаюся, чого ти сюди прийшов? Нас прислали. В зоні на зоні не так легко. Ну, а тут теж нелегко, тут вбивають.
Майже три роти російських окупантів лише на запорізькому напрямку упродовж однієї доби українські захисники перевели до категорії цілковито безпечних руських. З південної ділянки фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».